Дивіться, комітет сьогодні, завтра завершує розгляд відповідних блоків, а вже з понеділка перейде до розгляду правок безпосередньо від депутатів. Тобто схема дуже таким чином виглядає. Ті блоки, які комітет врахував, тобто там є відповідні правки, про що я вже багато разів казав, вони залишаються враховані, а ті блоки, де комітет відхилив їх, там є відповідні правки, то депутати, які подавали ці правки, враховуючи мене, до речі, бо багато моїх правок було відхилено, будуть захищати ці правки вже на комітеті безпосередньо всередині.
Тобто таким чином законопроект буде розглядатись десь наприкінці березня місяця.
А я, до речі, це завжди казав. Я багато разів казав, що якщо хтось думав, що на 6 березня він потрапить в парламент, це просто технічно було неможливо, бо законопроект налічував понад 4 тисячі правок. Вчора, навіть коли видали в друковому, на жаль, форматі цей законопроект, там 1700 сторінок, ну ви ж розумієте, що просто фізично такий складний, важкий, соціально контроверсійний законопроект вкрай важко працювати за 3 дні.